Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. П'ятниця, 15 жовтня, п'ятий шлюз прорвано. Москва, Пітер та вся військова інфраструктура РФ в тому районі повністю йде під воду, але найголовніше — ядерні шахти Андал, Арат, Об'єкт 30 знищені разом із боєголовками. Стратегічні ракети більше не полетять. Кремль сам натис червону тренувальну кнопку, отримав вибух в шахті, який розніс їхню ж дамбу. А ще зимова погода, яка врешті настає ще в листопаді. А все через дамбу. Дамба виявилася нездатною стримати потік води. Пишуть про уже як мінімум 50 загиблих, 78 поранених. Допомогли місцеві партизани. Там не так давно Скабєєва тішилася прориву дамб в Польщі. Карма розвернулася на Росію. У той же час ЗСУ продовжують кошмарити окупантів. Анатолій Храпчинський. Україна зробила прорив у сфері виробництва бойових дронів. Україна для розробки і використання безпілотних систем взяла ту нішу, яку навіть країни НАТО не розглядали як перспективну. Завданням була високотехнологічність, наповненість великою кількістю елементів для того, щоб можна було вражати ворожі позиції. Усе починалося з FPV-дронів із простим польотним контролером, звичайною камерою. Зараз ми говоримо про дрони, які можуть літати на відстані до 10-50 кілометрів. Раніше використовувалася просто звичайна камера, зараз використовуються і тепловізійні камери, і програмне забезпечення, яке гарантує захоплення і ураження цілі без участі оператора. Технології стали дорожчими, але все одно це набагато дешевше, ніж те, що нам пропонує Захід. Велика кількість інженерів інвестує в перемогу свої знання. Україна з початку повномасштабного вторгнення допустила велику кількість приватних компаній до можливості виробництва озброєння, тобто тригером і основним рухом стали приватні компанії, які розуміють, як робити, як масштабувати, як швидко стабілізувати можливість постійного випуску, тому що ми бачимо, з чим стикається Російська Федерація. Це нестабільність у виробництві, що пов'язано з компонентами. Росія зараз користується спадковою інформацією, яка була отримана від Радянського Союзу. Україна і далі йде, розвивається у своєму напрямку щодо ракетної програми. Найближчим часом, я думаю, що на відстані 500 кілометрів більшість російських аеродромів, російських стратегічних об'єктів будуть під ударами саме українських ракет, а не ракет союзників. Головним критерієм, я думаю, був активний розвиток нашого виробництва, тобто для того, щоб Україна пішла шляхом Ізраїлю, Кореї, які активно розвивали своє виробництво, щоб бути спроможними захистити себе, попри якісь тертя або нерозуміння в дипломатії. Цей важливий аспект, тому що, розвинувши своє озброєння, ми зможемо стабільно працювати, стабільно захищатися і бити по стратегічних об'єктах Російської Федерації, не запитуючи дозволу, попри те, що там можуть бути західні комплектувальні у цих пристроях, фундамент для виробництва і масштабування є. Головне – це політична воля, можливість, економічні умови для того, щоб не активніше розвивалося це. Безумовно, ми можемо велику кількість часу своїх інтелектуальних знань вкладати у нашу перемогу. Проте є необхідність закупівлі деяких комплектувальних, які потрібно купувати в країн Західної Європи.
Сполучених Штатів, припустимо, у Тайваню, країн Сходу. Тому в будь-якому разі синергія взаємодії між приватними компаніями і державою має бути спрямована на те, щоб спростити виробництво в військово-промисловому комплексі, створити умови, щоб компаніям було комфортно працювати, розуміючи, що вони працюють на перемогу і допомагають силам оборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.